Добраночек. Так, заспаний таролог. У мене сьогодні Сібіла. Дивлюсь на дно колоди. Так, що таке? Там я хотіла сказати, що стосовно цієї карти будемо дивитися. Понімаєте, це якесь важливе поручення. Отже, ви можете е, отримати сьогодні важливе доручення, або ви будете тим, кому це доручать. І що треба знати? Перша або друга карта, обирайте, якщо таких два варіанти. Перша карта, ви отримаєте саме доручення, тому що тут дисципліна. І ви з ним, до речі, впораєтесь. Це буде стосуватися грошей, заробітку якогось. Вас навіть похвалять. Друга карта. А це так само, це друзі, коли задоволені, розумієте? Тобто це ви можете дати доручення, до речі, і друзі вам можуть допомогти в цьому. Отже, розумієте, або в першому випадку ви самі можете впоратися, або в другому ви можете розраховувати на підтримку. Сьогодні доволі класний день. До речі, теж робоча масть. Гарного дня!